Корова, що мріяла стати матросом. Автор Тетяна Селезньова. Корова паслася на лузі у моря, жувала траву, не знаючи горя. Щодня пропливали повз неї човни, великі й не дуже пливли кораблі. Ходили по палубі дужі матроси, в'язали вузли із мотузок та тросів. А капітан, суворий і мужній, накази давав команді дружній. Надумала стати корова матросом, щоб кожного дня бачить хвилі під носом, бороти шторми, нудьгувати у штиль, ходити по морю тисячі миль. Зібрала валізу і пішла до причала. Знайшла корабель і проха капітана: "Мене у матроси до себе візьміть, я буду старанно команді служить. Палубу буду щодня вимивати, рубку та трюми в порядку тримати. Як буде потрібно, кричатиму му, щоб чутно було навіть в Криму". Чимало усіх здивувала корова, матроси підняли від подиву брова, а капітан з рота люльку дістав, спокійно корові відповідь дав: "Бува, що коти на шхуні живуть і ловлять щурів, що у трюмах снують, але щоб корова по трюмах снувала, такої ганьби ще не бувало". Корова майнула до перукарні, щоб їй провели роботи малярні. "Фарбуйте мене від рогів до хвоста, щоб схожою стала я на кота". І знову іде до того капітана, щоб показати, що іншою стала. Але капітана не вразили зміни, не хоче і чуть від корови новини. "Ти тепер не корова, але і не кіт, і смужки твої не сховають копит. Вертайся додому, смачну їж траву, місце корови будь у хліву". Зітхнула корова і додому вернула. Надія яскрава даремно блиснула. Не вийшов із мене справжній моряк. На жаль, не згодилась на флоті ніяк. Тим часом на морі злива і шторм. Аби не потрапить рибам на корм, у рупор команди кричить капітан, мокрий до нитки на ньому жупан. На ранок біда. Капітан захворів, не обійтися без лікарів. Не чує команда його зичний голос. На кораблі сум'яття і хаос. Потрібна йому чудодійна мікстура, щоб зникли ломота, температура. Для неї потрібне парне молоко. Ти пам'ятаєш, у кого воно?
Біжать до корови матроси щосили, здійняли на шляху стовбури пилу. Корово, забудьмо усе, що було. Нам дуже потрібно твоє молоко. Зраділа корова. Беріть молоко, бо дуже смачне і корисне воно. А ще я дам масло та з дірками сир, щоб швидше одужав ваш командир. Допомогла молочна мікстура, зникли ломота й температура. Знов капітан у рупор кричить, команда на зов радісно мчить. З тих самих часів корова на флоті цілими днями проводить в турботі, парне молоко розливає у склянки і має команда поживні сніданки. Ось і корова на флоті згодилась. Так мрія її нарешті здійснилась. Не підіймають від подиву брова, що ходить по палубі справжня корова.